На Буковині викрили підпільну тютюнову фабрику. Як з'ясували правоохоронці, громадянин іноземної держави налагодив на території Чернівецької області незаконну контрафактну лінію виробництва фальсифікованих підакцизних товарів. Йдеться про виготовлення тютюнових виробів з повним технологічним циклом – від переробки сировини до готової запакованої продукції. Відбувався процес в спеціально облаштованих цехах. За результатами проведених санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили тисячу двісті кілограмів тютюну, майже п'ять тисяч цигарок, розфасованих у пачках, двадцять один ящик з несформованими порожніми пачками для цигарок, промислове обладнання, пристрій для пакування плівкою та готові до подальшої реалізації тютюнові вироби. Частину незаконно виготовлених контрафактних сигарет незаконно відправляли до країн Є С, решту нелегально реалізовували на території України.